Показую наші сьогоднішні покупки з супермаркету спочатку А Т Б. Купили цукор. До речі, цукор подорожчав. Взяли дві упаковки, кілограм. І коштує кілограм зараз тридцять чотири гривни сорок копійок. Миючий засіб Фері п'ятсот мілілітрів, зелене яблуко, коштує шістдесят три гривни дев'яносто копійок. Хоч не мий посуд. Взяли дві баночки пасти гурман двадцятип'ятивідсоткова, чотириста шістдесят п'ять грам. Ось такі. А, отак поміститься. І коштує шістдесят одну гривну шістдесят копійок. Ну, я роблю кетчуп. Помідор своїх уже нема, то я додаю пасту і роблю. Все рівно це дешевше, чим купувати сам кетчуп або соус. Взяли сир Лактіма, ось такий, плавлений з цибулею, сто тридцять грам і коштує сорок дві гривни дев'яносто копійок. Акція. Кола без акції. два літра сорок чотири шістдесят. Так, сир Комо Хаварті сто шістдесят грам, твердий, коштує шістдесят одну гривну шістдесят копійок. Акція. Так, палички бамбук по акції. На кінець-то. А то вже ціни не складуть. двісті п'ятдесят грам коштують сорок одну гривну сорок копійок. Ваніш Оксі. От такий. п'ятсот мілілітрів коштує сто гривень дев'яносто копійок. Дві пачечки кориці взяли. Кориця по акції, але одна щось так трішки сипеться десь. Треба швиденько в баночку висипати. двадцять грам коштує сім гривень сімдесят копійок. Трішки дали акції. Печиво вівсяне з фруктозою триста грам.
Коштує тридцять п'ять гривень вісімдесят копійок. Теж акція. Сметана Президент п'ятнадцять відсотків натуральна по акції тридцять чотири гривни сімдесят копійок. Ось така. Цукерки Лукас. Так, куди ж їх? Ось сюди. От такі. Ми їх завжди беремо і зараз акція продовжується. Такі. Е, значить, двісті шістдесят вісім грам. Кілограм коштує сто двадцять гривень дев'яносто копійок. Оце на тридцять дві гривни сорок копійок. Ну, акція. І оцей пакетик, друзі, я покажу краще. Біорозкладний на десять копійок подорожчав. Колись був, ну, прошлого разу був вісімдесят копійок, зараз дев'яносто копійок. Так, мило господарче. Таке двісті грам. Так, і коштує воно по акції п'ятнадцять гривень вісімдесят копійок, сімдесят два відсотки. Так, далі хліб барвистий двісті сімдесят п'ять грам, коштує дев'ять дев'яносто. Масло білоцерківське екстра вісімдесят два відсотки жиру, сто вісімдесят грам, коштує шістдесят гривень шістдесят копійок. Це була акція. Далі морозиво, отаке Максимус, акція дев'яносто грам. І коштує воно, так, по-моєму ж дев'яносто, ні, вибачте, сто грам і коштує двадцять одну гривну дев'яносто копійок. Так, морозиво факел дев'яносто грам. Це ось таке. Останнє було. Теж акція, коштує двадцять чотири гривни дев'яносто копійок.
Вершки. Вершки просто наше. Дивіться, яка назва зараз. десятивідсоткові, двісті мілілітрів тут. Дві упаковочки. Без акції. Ось така краса. Уже не просто квашено, а просто наше. І коштують вони, одна упаковочка двадцять три дев'яносто. Оце покупки, які ми здійснили в супермаркеті А Т Б. А, і ще забула пакет. Пакет, ну вже не буду показувати, як звичайно. Великий пакет коштує п'ять гривень. І оце, оці покупки в нас вийшли на вісімсот дев'яносто шість гривень п'ятдесят копійок. Далі здійснили покупки в аптеці. Ацетилсаліцилова кислота, десять штучок в упаковці і коштує вісімнадцять гривень вісімдесят копійок. Взяли дві. Дротаверин тридцять таблеток. Коштують сімдесят шість гривень шістдесят копійок. Ростем, ростем ціні. Ой, ну нічого. Так, і аспаркам взяли, як завжди, коштує зараз він шістдесят гривень десять копійок. Це що купили в аптеці. Забули купити діаглезід. Ну, завтра купимо. В м'ясушку купили от такі сосиски вершкові. За кілограм, кілограм коштує сто тридцять гривень, а тут на дев'яносто чотири гривни дев'яносто копійок. Ну і останнє м'ясушко, що купили, це м'якоть телятини. Кілограм коштує двісті тридцять чотири гривни дев'яносто копійок. Взяли п'ять кілограм двадцять два грами на тисячу сто сімдесят дев'ять гривень. Це нашій красуні на місяць. Ну, ось такі куски хороші, звичайно. Прошлий раз купили, то півтори години варила, щоб м'якенькі були. Ну, а це вроді нічого таке. І взяли ще кусочок індюшатини, <laughs> це для нас. Індюшатина у нас коштує Е, сто шістдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. Оце кілограм сто двадцять шість грам на сто дев'яносто одну гривну сорок копійок. Ось такий чек. І зараз я оце телятину розділяю по п'ятсот грам і в морозилку. п'ятсот грам їй на три дні.